Міністерство оборони запустило сервіс із пошуку вакансій у підрозділах Сил оборони України. Російський безпілотник став музейним експонатом. Багатозонні лічильники можуть допомогти зменшити витрати на електроенергію. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день. У середу 12 червня про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Армія РФ не припиняє масовані атаки України. Вночі ворог випустив 30 безпілотників та ракет. Майже всі збили українські оборонці. Внаслідок падіння уламків на Дніпропетровщині та Київщині постраждали люди. Вдень окупанти продовжили терор. Які регіони опинились під обстрілами, розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Ворог щодня завдає нищівних атак по цивільних об'єктах. Так, на Харківщині двоє чоловіків отримали поранення внаслідок обстрілу з урагану житлового сектора біля села Курилівка. Через обстріли страждає й природа. У трьох лісництвах області рятувальники гасили вогонь, що охопив 300 гектарів лісу. А так виглядає пожежна частина у Липцях, що на Харківщині після атаки окупантів. Приміщення загорілось в результаті обстрілу. На щастя, ніхто не постраждав. А на Донеччині ворог обстріляв Бахмутський район. Місцевий житель отримав уламкове поранення. Працівники ДСНС надали йому першу домедичну допомогу та відвезли у лікарню.
Показывай.
Куда ранение?
Щека, плечо. Дышишь? Дышишь?
Да, дышу, только плохо слышу.
Нормально?
У Кривому Розі російська ракета прилетіла у житловий квартал. Щонайменше шестеро людей загинуло, а 11 поранено. На Херсонщині окупанти вдарили FPV-дроном по поліцейській автівці. На щастя, обійшлося без жертв. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
Міністерство оборони запустило сервіс із пошуку вакансій у підрозділах Сил оборони України під назвою Army.gov.ua. На сайті розміщена інформація про центри рекрутингу, актуальні вакансії та відповіді на поширені питання щодо мобілізації. Пошук можна пришвидшити за допомогою категорій, фільтруючи вакансії за родом військ, спеціальністю, званням та умовами служби. На даний момент у Міністерстві оборони України відкриті кілька тисяч вакансій. Особливо потрібні механіки, водії, стрільці, оператори дронів, оператори інших видів озброєння та бойові медики. Також є великий попит на професіоналів у сфері обслуговування, логістики, ремонту та штабні посади.
Ще донедавна він розвідував позиції українських військових, а тепер слугує експонатом. Російський безпілотник «Орлан-10» поповнив колекцію Вінницького музею моделей транспорту. Його із дарчим підписом передав командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Ворожий безпілотник доставили без пошкоджень, але у розібраному стані. Збирали БПЛА представники музею самотужки.
Він був цілий, його, я так розумію, наші хлопці приземлили без підбиття. Він ціленький, дуже рідкісний екземпляр. І я його вже по частинам сюди доставив в музей і визвав. У мене є спеціальний технік, і Євген приїхав, і за 3-4 години ми його зібрали.
І важлива інформація від Вінницької обласної військової адміністрації. Там наголошують на непростих часах для енергетичної галузі України. Через постійні масовані обстріли є масштабні руйнування важливих об'єктів енергетики по всій країні. А дефіцит електроенергії зберігається більшу частину доби. Неодноразово ворог атакував територію Ладижинської ТЕС та інші об'єкти критичної інфраструктури. З середини квітня Укренерго періодично обмежувало електропостачання переважно для промисловості, а вже у травні і для побутових споживачів. Та цими вихідними мешканці Вінниччини відчули істотні полегшення щодо обмежень електропостачання. Це пов'язано із завершенням ремонтів на атомних блоках, хоча роботи з відновлення ще тривають. За інформацією Вінниця Обленерго, через кілька днів область повернеться до звичного режиму застосування графіків погодинних відключень.
На офіційному сайті Вінницяобленерго в розділі «Онлайн-графік погодинних відключень» розміщено актуальну інформацію, тож користуйтесь лише офіційними джерелами. Пікові години навантаження на енергосистему у Вінницькій області згідно режимних замірів з 8 до 11 години ранку та з 20 до 23. У ці години бажано не користуватися енергомісткими приладами, адже вони можуть різко підвищувати навантаження на мережу. Населення споживає третину всієї виробленої електроенергії у нас в країні, тому його ощадливого використання залежить тривалість графіків відключень для кожного з нас.
Торкнеться кожного гаманця. Вже наприкінці цього місяця українці побачать більші суми у своїх платіжках. Ціна на електроенергію зросла майже вдвічі. Тож можливість заощадити шукають всі. Як багатозонні лічильники можуть допомогти зменшити витрати на електроенергію, дізнавалася моя колега Катерина Соколюк.
Замінити лічильник і заощадити гроші. Новий тариф на електроенергію, що складає 4 гривні 32 копійки за кіловат, змушує споживачів економити. Багатозонні лічильники – один із способів платити за світло менше. Замінити прилад вирішила і мешканка однієї із вінницьких багатоповерхівок. Жінка певна, так зможе заощадити сімейний бюджет. Фахівці Вінницяобленерго спочатку знімають старий лічильник, а потім встановлюють інший, вже з новими налаштуваннями.
Приносять до нас в електромережі. Ми його програмуємо на енергетичні. І потім, коли він приїжджає з програміровки, ми зізвонюємося з абонентом, він проплачує за установку, і ми приїжджаємо і встановлюємо цього лічильника. Він вже запрограмований на день-ніч. Все легко, є кнопка для перегляду. Людина, коли в кінці місяця хоче подати показники, прийшла, на кнопочку нажала, щоб скоріше подивитися показники.
Щотижня до Вінницяобленерго надходить близько 500 заявок на заміну лічильників. Коштує новий прилад понад 2000 гривень. Придбати його можна у вінницьких міських електромережах або ж самостійно. За встановлення ж доведеться сплатити близько 700 гривень. З двозонним лічильником з 23 години до 7 ранку вдасться зекономити 50% від тарифу. Ціна за електроенергію у цей час складає 2 гривні 16 копійок. Є лічильники і трьохзонні.
В часи пікового навантаження нашої компанії, а саме це з 8 до 11 ранку утрішні і вечірні, це з 20 години до 22. В цей час тарифікація за завищеним тарифом, а саме 1,5. Але з 11 до 7 ранку у вас скидка ще більше – 60%.
Щоб отримати платіжки з меншими сумами, варто перенести використання енергоємних приладів на ніч. Це бойлери, кондиціонери, пральні та посудомийні машини.
Якщо люди споживають звичайно, як є, без перенесення таких приладів, це приблизно десь 20% ночі економія від загального споживання за місяць. Якщо вони переведуть дані прилади, які може досягати до 50% також споживання місячного.
Подати заяву на заміну лічильника можна у вінницьких міських електромережах. Новий прилад встановлять протягом тижня. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
А далі у студії «Новини за день» ми говоримо про особливості перерахунку та виплати субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг в неопалювальному сезоні. І не лише. Сьогодні маємо можливість поставити низку питань начальниці головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олені Корчаці. Олена Сергіївна, я вітаю вас. Ви сьогодні зустрічалися із засобами масової інформації, провели брифінг.
Вітаю.
У чому необхідність? Чому вона виникла, що хотіли донести?
Ну, у нас відбулись такі досить важливі події, тому що ми здійснили перерахунок на неопалювальний сезон, а Вінниччина традиційно займає першу трійку. Ми входимо по кількості домогосподарств, які користуються субсидією. І ми практично досить велике коло жителів Вінницької області, і, думаю, ця тема цікавить. Тому ми сьогодні доносили інформацію щодо перерахунку, щодо призначення субсидії на неопалювальний сезон.
Які головні позиції цього року у цьому питанні?
Позиції не відрізняються від декількох попередніх років. Це те, що саме з 1 травня у нас іде перепризначення на неопалювальний сезон, перераховуються субсидії і пільги. Велику частину людей це стосується, в тому числі домогосподарств, яких не було змін у майновому стані, не було зміни у складі домогосподарства. В більшості домогосподарств такий перерахунок здійснився автоматично. І я можу сказати, що на початку червня ми здійснили фінансування травневих субсидій і пільг. Це 37,5 тисяч домогосподарств, які користуються субсидією, і 79, навіть більше тисяч осіб, які користуються пільгою на неопалювальний сезон. Такий перерахунок здійснився автоматично, без звернення представників цих.
Олена Сергіївна, з 1 червня відбулось зростання тарифу на електроенергію.
Була впевнена, що це питання обов'язково підніметься. І, звичайно, виплата субсидій, яку здійснили у червні, це травневі.
Це впливає на розміри призначення субсидії?
Ми ж знаємо, що зміна тарифів відбулася з 1 червня.
Так.
Підвищення досить суттєве і, безумовно, це питання, яке ви зараз задали, воно звучить і воно сьогодні є основним. Хочу повідомити, що у липні пенсійним фондом буде здійснено виплата перерахованих субсидій з урахуванням зміни тарифу на електроенергію. І
Тобто нову субсидію можна буде отримати за червень місяць. За травень це буде одна сума, за червень вже буде інша і оплатять її у липні.
за травень, так, починаючи з 1 червня, ми здійснимо перерахунок з урахуванням нових тарифів. Ми прорахували ці суми. І хочу сказати, що ті норми, на які нараховуються соціальні норми, субсидія на електроенергію, будуть повністю відшкодовані виплати. Тобто
Перерахунок буде здійснено автоматично чи...
автоматично для всіх осіб, яким зараз відбувся автоматичний перерахунок, я хочу сказати, що понад 15 тисяч субсидіантів домогосподарств, які мають звернутися за призначенням субсидії на Неопалювальний сезон, то по мірі того, як вони звертаються, у них буде проведено нарахування. Це такі домогосподарства, в яких, наприклад, орендоване житло, або домогосподарства, де проживають внутрішньо переміщені особи, або ж кількість проживаючих членів домогосподарства менше, ніж зареєстровані. Десь приблизно 15 тисяч домогосподарств мають звернутися самостійно для того, щоб призначити субсидію на неопалювальний сезон.
Це велике навантаження.
Але і для них... Ні, це звичайно...
Вони це мають зробити протягом якогось терміну.
Якщо ми хочемо отримувати, домогосподарство претендує отримувати субсидію з початку опалювального сезону, то вони мають звернутися протягом травня і липня. А якщо вони звернуться пізніше, також будуть отримувати з місяця звернення. І я хочу сказати, що от для всіх, хто автоматично отримав свою субсидію, для цих 37,5 тисяч домогосподарств, так само буде здійснено автоматичний перерахунок. Він не буде вимагати ніякого додаткового звернення. Для тих, хто повинен звернутися з заявою і перепризначити свою субсидію на неопалювальний сезон, також буде призначено уже з урахуванням нового тарифу.
У нас не так багато часу залишається, але я не можу не запитати щодо спрощеної процедури призначення пільг на житлово-комунальні послуги для ветеранів війни та членів їх сімей. Чи за яким алгоритмом все це сьогодні відбувається?
Дуже дякую за запитання. Воно не дотичне до попередньої теми перерахунку, але ж воно зівпало по часу, тому що дуже великою проблемою було для наших захисників і захисниць, які отримали статус, наприклад, учасника бойових дій і перебувають в зоні активних дій. Вони безумовно не можуть звернутися з заявою про призначення пільги з певних об'єктивних причин. Або особа отримала статус особи з інвалідністю внаслідок війни, але перебуває в цей час на лікуванні. І у нас виникало дуже багато проблем, що у членів сім'ї не було можливості, або не було посвідчення на руках, або не було врегульовано можливості звернутися від імені нашого захисника або захисниці. І
Що змінилось і коли?
з 1 травня є така можливість звернутися за спрощеною заявою, як ви сказали, за експериментальним проектом. Цей експеримент буде тривати протягом 2 років на період воєнного стану і 3 місяці по його закінченню. Він торкається саме права подачі заяви нашими захисниками і захисницями. Перше, це може зробити самі особи, які мають право на пільги, або члени їхньої сім'ї. Це перша зміна. Закріплено таке право. Друга, якщо ми раніше потрібно було подати одну заяву на внесення до єдиного реєстру пільговиків, а потім після того подати заяву на призначення пільги, сьогодні ця заява одна єдина.
Друге спрощення. І третє спрощення, що практично ніяких документів до цієї заяви подавати не потрібно. Ми не зазначаємо, якими комунальними послугами користується домогосподарство, ми не долучаємо документи, які підтверджують родинні зв'язки, і навіть не долучаємо оригіналу посвідчення учасника бойових дій або ж особи з інвалідністю. Все це шляхом обміну пенсійний фонд з іншими установами, тобто з Міністерством юстиції, Міністерством ветеранів, через надавачів комунальних послуг ми робимо автоматичний обмін, збираємо інформацію і призначаємо таку пільгу автоматично.
Що показав перший досвід? Цей алгоритм працює?
Так, у нас є на рівні Вінницької області тільки 16 заяв. Я рахую, що це багато, тому що коли у нас був попередній експериментальний проєкт для призначення субсидії, ну, так менше людей користувалось ним. А сьогодні, я думаю, це затребуваний кейс, який буде популярний в такої категорії громадян, і вирішилось питання, яке було одною з самих проблемних.
Олена Сергіївна, я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час. Ну, а ми рухаємось далі. Далі у випуску Вінницька міська рада збільшила фінансування безкоштовних послуг діагностичного центру для військових. 13-річна вінничанка готується до міжнародного чемпіонату з картингу. Військовий квиток у чоловіків можуть вимагати дедалі частіше. Про це заявив міністр юстиції Денис Малюська у інтерв'ю журналістці Еммі Антонюк. За його словами, громадяни повинні будуть пред'явити військовий квиток при отриманні адміністративних послуг, зокрема при оформленні паспорту, водійського посвідчення, реєстрації місця проживання, оформлення права власності на нерухомість при вступі до навчальних закладів та працевлаштуванні. Військовий квиток не буде обов'язковим для надання послуг, що стосуються членів сім'ї та дітей військовозобов'язаного.
Дискреція Кабміну врегулювати певні адмінпослуги, які регулюються Кабміном, з тим, щоб надання такого документу було обов'язковим. Тобто, щоб людина з'явилась на радарах держави, щоб держава розуміла, де така людина знаходиться, хто вона, що вона, які засоби зв'язку. Тобто це нормальний, правильний природний процес.
Консультація лікаря, лабораторне обстеження, апаратна та МРТ-діагностика. Такі послуги для учасників бойових дій надають безкоштовно у міському лікувально-діагностичному центрі. Програму реалізовують за підтримки Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Детальніше про послуги, які надають у центрі за пільговою програмою та хто може ними скористатися, дивіться у нашому наступному сюжеті.
У діагностичний центр Петро Шевчук прийшов на консультацію до травматолога. Чоловік скаржиться на біль в ногах, тож потребує професійного огляду. Вінничанин має статус учасника бойових дій, тож обстеження для нього безкоштовне.
Коротше, нога боліла.
Суглобами у вас щось?
Да, були суглоби і вени.
Для жителів громади, які належать до категорії учасників бойових дій, травмованих внаслідок війни, а також родин загиблих військовослужбовців, консультації та огляди профільних спеціалістів у міському лікувально-діагностичному центрі безкоштовні.
Якщо взяти окремо травматолога, в них безкоштовна послуга розповсюджується на конкретно консультування і виконання деяких маніпуляцій. Якщо взяти сугубо мене, це блокади, пункції суглобів.
Окрім консультації лікаря, захисники, захисниці та їхні рідні можуть безкоштовно пройти лабораторні дослідження, апаратну діагностику та різні маніпуляції, які додатково призначає лікар. Безоплатно доступна і ендоскопічна діагностика на сучасному обладнанні та з дотриманням усіх санітарних вимог.
Це бронхіальна, відповідно, бронхоскопія шлункового тракту, це езофагогастродуоденоскопія і колоноскопія. Також проводяться і вспоміжні методи обстеження для шлунково-кишкового тракту: це pH-метрія, взяття біопсії, цитологічне обстеження, видалення поліпів.
Для деяких пільгових категорій послуги покриваються частково. Переселенці, малозабезпечені сім'ї та ті, хто отримує субсидію, мають знижку 40% від вартості консультацій лікарів та лабораторних досліджень. Цього місяця на пільгові послуги в лікувально-діагностичному центрі з міського бюджету додатково виділили 7 мільйонів гривень.
Ми бачимо, що зріс попит саме на обслуговування МРТ учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тому виникла необхідність збільшення фінансування саме на от такі проходження за пільговими тарифами, а також і безкоштовно.
Користуватись цією програмою можуть люди, які належать до пільгових категорій населення, проживають у Вінницькій громаді та внесені в єдиний реєстр муніципальних пільг.
Майже всі послуги діагностичного центру вони підпадають під дію цього рішення виконавчого комітету. Виключенням становлять тільки медичні огляди, які згідно чинного законодавства вони є платними, тому вони не підпадають. А все решта, і, наприклад, лабораторне обстеження, і рентген-діагностика, і ендоскопічна діагностика, і консультації наших лікарів-спеціалістів, вони є пільговими.
Від початку року близько 4 тисяч жителів громади скористалися пільговою програмою і отримали понад 14 тисяч послуг у діагностичному центрі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вона наймолодша учасниця вінницької команди з картингу, але змагається на рівні із дорослими. 13-річна вінничанка Вікторія другий сезон поспіль займає призові місця на всеукраїнських змаганнях з картингу, а цьогоріч почала готуватися до міжнародних чемпіонатів. Як тренується та про що мріє спортсменка, розповіла Олені Карбівській.
Цей костюм, шолом та рукавиці батьки подарували Вікторії на десятиріччя. Спершу катання на карті було як хобі, каже Вікторія, та після такого подарунку почала тренуватися регулярно.
Два сезони я займаюся гонками, їжджу на змагання. Спочатку просто каталася, а потім мені подарували костюм, шлем і вже почала їздити на змагання.
Торік дівчина взяла участь у своїх перших змаганнях у Вінниці. Одна з умов участі в таких автоперегонах – вага картинг-пілота не менше за 85 кілограмів. Вікторія важила 35. Але інструктор Андрій Іванов придумав, як все виправити. Вони встановили на карт додаткову вагу.
Це конкретно плита 30-кілограмова. Вона ставиться сюди під сидіння, так, і ще використовується довіси, додаткова вага сюди всі ячеїчки 6-кілограмові, 4-кілограмові та 2-кілограмові.
На змаганнях Вікторія була наймолодшою учасницею. Їй було 12. Посіла перше місце.
Конкуренти були від 20 до 30 років. Були дві категорії – стріт і про. В стрітах виграла перше місце.
Цьогорічний сезон Вікторія розпочала у складі вінницької команди GT Karting. У травні брала участь у 10-годинному марафоні у Києві. Вінничани виграли срібло. На початку червня знов у столиці дівчина змагалася у слаломі, коли картинг-пілоту потрібно об'їжджати дорожні конуси.
Там не було дівчат, але вони мали бути, а були хлопці. І вже закінчились змагання, і якби я їх в категорії з дівчатами була б, то я б там виграла перше місце, бо нікого не було б. Але я вирішила, що буду з хлопцями змагатися.
Її конкурентам було по 14 і 16 років, і тим не менше – бронза. У вінницькій команді Віка наймолодша учасниця, але змагається на рівні з дорослими, каже мама Людмила.
Ми пишаємося своєю донькою, вона дуже у нас молодчинка. Підтримуємо її з задоволенням в всіх починаннях.
Напередодні чемпіонатів тренується і в дощ, і навіть ввечері, каже Вікторія, бо перед заїздом на змаганнях має 20 тренувальних хвилин, аби проїхатися новою трасою.
Я мрію здобути більше перемог і попасти в Формулу-1.
Вікторія хоче спробувати свої сили у змаганнях міжнародного рівня. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Опанувати нову професію та стати обличчям телеканалу свого міста. Триває кастинг ведучих ранкового шоу на телеканалі «Віта». Цього разу спробувати себе у ролі ведучого прийшли 6 учасників на телепроби. Кожен з них підготував кілька цікавих новин, які хоче розповісти глядачам. Впевнено тримався та вміло жартував у кадрі Костянтин Церковнюк. Хлопець івент-ведучий, спілкуватися із людьми для нього звична справа. Спробувати себе в телевізійній сфері – його мрія ще з дитинства.
Де колись кожен на листочках записував після 11 класу, ким він хоче стати. Ось я завжди хотів потрапити в медійний світ, в сферу, де можна спілкуватися з людьми, приносити користь людям, доносячи інформацію. Це одна із моїх місій, яку я вважаю такою за головну.
Наразі це все, про що ми встигли сьогодні розповісти, але не перемикайтеся. По завершенню випуску дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.